Так, це є друга частина. Е, ну, я хотіла вам показати, як і в першому разі по одній карті, але я продовжу ту саму тему тих самих відносин, тому що, ну, не сподобався мені перший розклад. Особливо там були такі карти, які вказують, що тут не все так просто, і тут або є магічні якісь впливи, або просто, ну, якесь дуже важке випробування, і хочеться поколупатися більше. Тому я буду робити цей розклад по дві карти в позиції. Ну, не по одній, як було в попередньому разі, а по дві. На кожну позицію по дві. Але чому я знімаю другу частину, щоб ви бачили другий спосіб викладки. Перший раз ми витягували дев'ять карт з колоди, їх мішали і викладали три на три. Є інший метод, який, ну, можна використовувати, тобто витягувати не дев'ять карт з колоди, а вже зразу з колоди. Але коли я таким методом користуюсь, а я і тим, і тим користуюсь, як, ну, як потягне, як хочеться. Ви спочатку кладете на центр карти, а тоді вже, ну, по порядку. Тобто, дивіться, не буду мішати, бо я вже перемішала. Так, спочатку, що зараз відбувається відносно цього питання, та, з особою. І далі, ну, заодно потренуємося, як карти поєднувати. І далі викладаю, ну, дивіться, от перша позиція. Я викладаю в ряд, тобто отак. Можна, ну, якщо вам так захочеться, якщо вам буде здаватися, що так логічніше, або так там потягне рука, не знаю. Ви можете викладати тут і отак йти, ну, тобто отакими рядами, вертикальними. Я йду горизонтальними. Ви можете робити це вертикальними, але я вам показую так, як роблю я. Я йду горизонтальними рядами. Сюди. Так, я не знаю, чи буде все видно, але буду вам показувати, підтягувати, бо і стіл маленький, і камера маленька. Сама схема лишається незмінною. Кожна позиція, за що відповідала, так і лишає відповідати. І так, спочатку центр. Це що зараз відбувається з людиною. Якщо ви дивитеся, я не знаю, чи я говорила, вже не пам'ятаю. Ем, якщо ви дивитеся на якийсь період часу, тобто не на ситуацію, от зараз ми дивимося на стосунки, тобто тут минуле, теперішнє, майбутнє. Якщо ви дивитеся просто на період, можна таким розкладом дивитися, що мене чекає протягом дня, чи що там протягом тижня, місяця. Це початок періоду, це середина, навіть не середина, тут не рів... ну, в мене так воно, що це не рівні частини, тут кінець. Тобто, ну, наприклад, дивимося на тиждень, та, сім днів, то це буде понеділок, кусок вівторка, це вже там друга половина вівторка, середа, четвер, навіть півп'ятниці.
вся п'ятниця, тобто там кусочок суботи, а тут же так кусок суботи і неділя. Тобто це так чуть-чуть початку, з чого починається, це основна маса, що буде відбуватися протягом періоду, а це, ну так, закінчення. Розумієте, так? Якщо ми дивимося на ситуацію, минуле, теперішнє, майбутнє. Якщо ми дивимося на період, початок, основна маса періоду і закінчення. Так, основна, ну, скажімо так, маса періоду, якщо ми дивимося на період, або ми дивимося зараз на ситуацію любовних стосунків, що зараз відбувається з особою. О, тут мені це вже більше подобається. Тут є або якась несерйозна переписка, пуста переписка, або нова переписка. Тобто, що з людиною зараз в стосунках відбувається? Нічого серйозного, нічого важливого, але є тут якась переписка. Подивилися. Воно має співпадати з тим, що в людини відбувається. Відповідно, якщо ви комусь дивитеся, ви уточняєте, ви тримаєте зв'язок, ви, ну, або знаєте вже історію, вам людина розказала, що щось таке є, або якщо ви цього не знаєте, то уточнюєте, чи так, щоб розуміти, чи з вами зараз карти говорять, чи вони хочуть показувати цю ситуацію, чи взагалі це не про то, може це якісь документи людина нові чекає, чи там в дитини навчання якесь, і вона цим займається, розумієте? Тобто ви повинні розуміти, чи говорять з вами зараз карти, чи ні. Тобто тут ситуація якогось, якоїсь або несерйозної, або нової переписки, от щось отаке в любовному житті відбувається. Далі що я роблю? Далі я дивлюся там, чому? Чому це відбувається? Чому це відбувається? Людина собі так от рішила. <laughs> Бо тут, як ми поєднуємо карти? Одна карта – це є основна, а друга, та якби допоміжна, характеризує першу. Та? Тобто людина займається своїми ділами домашнього характеру. І аїсти з розвилкою, знову ж таки, тут треба враховувати карти, як поєднуються, якщо карти доріг, і одна карта доріг і друга карта доріг, чи там переміщення дороги разом падають, значить це щось про, про дороги все одно. І от тут іде що? Людина займається своїми домашніми справами, тут про перельоти, тут про дороги. Тобто домашні справи, які зв'язані з, ну, життєво важливим вибором, з якимись дорогами, справами. Тобто, чому це відбувається? Тому що людина хоче якихось змін і не знає, куди їй їхати, куди їй рухатись, там вдома лишатися чи там кудись їхати, розумієте? От, от таке. Чому це відбувається? Тому вона з кимось веде переписку. І ці, ну, тобто, оці верхні кути пояснюють середину, як вам сказати, тобто, що на це впливає. І тут є якийсь мужчина, але це хтось давній. По ліліях завжди йде або якийсь платонічний зв'язок, от де ще нічого зовсім не було, от чисто якесь таке платонічне, або в основному це показує довгий і давній з кимось зв'язок. Тобто тут йде якась переписка з кимось давнім, людина думає, що їй робити, куди їй рухатись. Знову ж таки, це вплив минулого. В минулому десь їздила, рухалась, робила вибір. Це зв'язано з цим мужчиною. Оці карти завжди пов'язані з цим.
Тобто тут важливий якийсь вибір домашнього характеру. І він стосується мужчини теж якогось дуже давнього. Зараз це йде переписка. Отак. Далі що? Давайте ми їх перевернемо, щоб вони нас з пантелику не збивали. Це в голові. Тобто оці карти – це те, що в голові. Чому це відбувається? Тому що людина думала про переміни і про когось там, ну, давнього, скажімо так. Тут мужчина може бути при статусі, або якась, ну, там різниця може бути в віці, в релігії, в матеріальному стані, але це хтось давній. І от людина через переміни в особистому житті на рахунок цієї особи веде якусь переписочку. Так. Насправді, на фізичному рівні, чому це відбувається? Тобто це з голови. Тобто людина так думає, та? Людина при статусі, людину я давно знаю, ну, я хочу якихось перемін, це те, що в голові. На, насправді, на фізичному рівні, от дивіться, і інколи, до речі, те, що в голові, може або не співпадати з тим, що на фізичному рівні, інколи людина собі в голові може намалювати всяке різне. А те, що в фізичних діях, може не відповідати тому, що в голові. Або, ну, тут любов-морковь, а на ділі матеріальні речі. Тобто тут не обов'язково, щоб верх співпадав знизу. Дивимося, що насправді по ділу відбувається. Отак. Дивіться. Що по ділу? Плани зацепитися. Тобто, чому відбувається оця переписка? Або несерйозна, або пуста, або нова. Оця переписка, яка відбувається. Тому що людина планує зачепитися, пустити десь, ну, якір кинути. Але це є по користі, по вигоді, по хитрості. Планує, думає, як би получити своє. Получити що, як ми поєднуємо карти, ця доповнює першу. Тобто перша це є основна хитрість, я собі щось планую, я щось думаю получити своє. Чого це стосується? Заякоритися, зацепитися. Отак. І тут про матеріальність, що перша карта, що друга. Дальше чому? Але тут є мрачна якась тайна. Ну, як мрачна? Ну, тобто, нагнітає, нагнітає якась не до кінця інформація. Або оця жінка не знає чогось до кінця відносно мужчини, або сама щось приховує. Тут м, книга, і особливо, коли вона закрита, або коли вона випадає в кінці, ну, як завершуюча, вона показує невідкриту інформацію. Якби було отак, що говорить про те, що завжди треба дивитися, це дуже важливо, яка карта перша, яка друга. Тобто, ну, чи так, чи так, однакового значення не буде. Є різниця. Перша яка карта, яка друга. Тобто тут би була тайна, та, яка вскривається, відкривається, і вона несе за собою, ну, неприємності, та, гнітючу якусь ситуацію, якусь депресняку і щось таке, коли інформація вскривається. Тут було навпаки, тобто тут нагнітає те, що я не можу відкритися до кінця, бо я не довіряю комусь, або я сама від себе щось приховую.
Оскільки, дивіться, тут лиса, лиса завжди, та, вона свої плани не розкриває нікому. І тут книга, тобто тут є якась користь, якась скритність не до кінця. Все ясно і все зрозуміло. І тут є, ну, меркантильний якийсь інтерес, який нагнітає, скажімо так. Далі що ми робимо? Ми подивилися, чому це відбувається з голови, чому це відбувається, або що це таке. Це може бути і чому з голови, і може ще у ці карти можуть ще пояснювати, типу, що це таке, пояснювати, про що воно. Оці карти покажуть. Тут про переміни, да, з мужчиною, якого давно знаємо. На фізичному рівні тут є якісь плани і якісь скритності. Далі що? Ем, що в голові? Давайте подивимося, що в голові. Ну, мріється, да, зірки вони показують, або одні й ті самі події, які постійно повторюються, і на які ми навіть толком вплинути не можемо, ми постійно повторюємо одне й те саме з дня в день, або якісь там наші мрії, бажання. Та? Ну, що в голові? Та? Хочеться нового дня, сонця, хочеться радості, і, ну, і так людина, скажімо так, про це думає. Що на діях? На діях людина сад і собака. Знову ж таки, поєднуємо, та? Тобто тут йде спілкування. По саду це завжди з кимось спілкування. Це може бути інтернет, а можуть бути і зустрічі. Ну, по-різному, в кого як. В основному це показує інтернет. Але, ну, не завжди так буває. Хоча тут зірки це на відстані, і тут сад це теж відстань. Скорше всього, що це в інтернеті якісь переписки. Ну, тобто і тут переписка, та ми бачимо. Тобто в голові ем, хочеться радості, хочеться щастя, хочеться нового дня. А тут е, спілкування і знов собака показує, тобто це є прив'язаність і це є дружба. Знову ж таки, багато хто м, каже, от є значення, одне значення прив'язаність, інше значення дружба. Яке з них вибрати? Не вибирайте ніякого. Карти многослойні, вони показують, вони одними й тими самими картами можуть показати кілька подій. Тобто і одне, і друге, не обов'язково вибирати. Можете вибирати, якщо ви відчуваєте, що, ну, яка з цих відповідей правильна. Але вибирати не обов'язково, можна озвучити і одне, і друге. Тобто і, і перше, і друге може відбуватися в житті людини. Або вона вже собі сама для себе зрозуміє, що для неї актуальніше, перше чи друге. Можете озвучувати два варіанти. І так, тут є спілкування з кимось, кого людина вже знає. Тобто, що на ділі відбувається. Оці нижні карти показують, що людина робить. Вона спілкується дружньо, по-дружньому такому, знаєте, ну, тобто тут не про страсті, мордасті, тут от якесь дружнє спілкування. І другий варіант, людина спілкується, але так скажем, як вам сказати, не то, що через не хочу, а типа, е, ну так треба, ну так добре. Ну, коли ти не можеш відпустити, коли ти прив'язаний, прицькутий, зобов'язаний, ну, в тебе є якесь відчуття відповідальності, розумієте, перед кимось. Тобто це таке спілкування, ну, через зобов'язання. Отак.
Далі що? Так, щоб я нічого не забула, що я маю вам сказати. Е, ага, це що було. Так, оцей ряд, це що було, що буде. Що було у стосунках? Був зв'язок стабільний. Був якийсь зв'язок стабільний. Ми ж зараз дивимося на особисте життя, і оцей ряд показує саме особисте життя особи, яке було, що є і що буде. Тут був якийсь зв'язок. Скоріше всього, офіційний, тут був шлюб і дім. Або зв'язок довгий, з кимось стабільний. Зараз отут якась переписка. До чого йдемо? Ну, тут, скажімо так, буде проблема. І, знову ж таки, два варіанти. Я вам кажу, не вибирайте, а озвучуйте обидва. Перший варіант. Людина поїде, тому що гора в основному, ну, може в когось воно і по-іншому відіграється. В основному гора показує відстань. Треба десь, ну, там, за бугор, розумієте, дойти, перейти ту гору, тобто за межі якісь, це є відстань. Людина, скоріше всього, десь поїде до якихось родичів. Друга карта пояснює першу, або з чим воно зв'язано. Тобто оця відстань зв'язана з родичами. Тобто людина десь кудись може поїхати. Інший варіант, якщо тільки говорити про стосунки, тут буде проблема. Знаєте яка? Ти вже привик, ти вже звик до чогось свого, до своєї зони комфорту, до свого там способу життя, до своєї навіть самотності, якщо ти сам. Тобто тут буде дуже тяжко, скажімо так, вирвати оці корні, відірватися від того, де ти вже вріс, приріс. Ну, тобто, судячи з того, що я бачу, ну, ця особа не викликає страстей, любві і чогось такого бажання. Тут нема таких карт про любов, моркові і сильне бажання. Тут просто, знаєте, та якби я спілкуюсь, бо я зобов'язана, бо я мушу, бо я давно знаю, бо він мені вигідний. От якесь щось отаке. І людині буде дуже тяжко вирватися зі своєї зони комфорту. От відносно особистого життя. Це про майбутнє. Тобто майбутнє, скорше всього, в особистому житті буде важке, бо гора показує знову ж таки і, і проблеми, і перешкоди, і тяжкість, і якісь, ну, обставини зовнішні, які не дають, розумієте? І тут дерево завжди показує або здоров'я, або родичів. Тобто тут все-таки людина думає про, про себе, про своє укорінення, про своїх близьких, рідних, батьків, дітей. Тобто тут взагалі не про любов. Тобто тут на перешкоді можуть стояти, ну, свої якісь родинні інтереси. Тобто перешкода, яка родинні справи. Тобто в любовному житті, ну, не буде як займатися лямур, тому що тут і особи я не побачила якоїсь такої, з якою би хотілося. І з другого боку перешкода, як ніби родинні справи. Так. І ще один момент. Як ми дивимося саму собитійність? Це є перша подія, яка впливає на все ще з минулого. Тут якісь Перельоти, переїзди, вибір сімейний. Тобто, ну, хто був в сім'ї, припустимо, розлучився, хтось був там вдома, мусив кудись поїхати. Тобто, отакі всякі події. Це є перше із минулого. Ця подія виливається в оцю. Це є друга. Отут якісь хочеться перемін вдома, мусиш щось міняти, не знаєш як. Розвилка дуже часто показує сумніви і вибір, ти не знаєш, що робити, як робити, як правильно. Приводить до того, що людина стає, ну, не то щоб меркантильною, ну, є якісь інтереси, хоче отримати щось своє, хоче ліпше жити, хоче краще жити, і любові хоче, і роботи хоче, ну, то нормально для всіх людей. І тут людина починає на цьому циклитися, в цьому застряває, хоче зацепитися. Тобто тут переміни в сімейному, ну, та якби навіть не в сімейному, в родинному гнізді. Аїсти показують родинне гніздо, та, ну, своє. В гнізді сумніви, переміни якісь. Людина починає думати, планувати, як би то зацепитися, щоб ліпше жити. Це виливається, це, ну, тобто перша подія, друга подія, через от переписку з кимось, це виливається в цю подію. Оцей край. Ой, то би було так. Є якийсь мужчина, якого давно ми знаємо. Але тут якесь щось платонічне, розумієте, тут не про, не про страсті, мордасті, не про любов, тут про щось таке платонічне і давнє. Якийсь давній друг, давній знайомий, з ним якісь платонічні стосунки, ну не особо тут страсті ніякої немає. Інколи мужчина може показувати і саму жінку. Я вам чесно скажу, в моїх розкладах, коли я дивлюсь собі, я випадаю двадцять восьмою картою, а не двадцять дев'ятою бланкою. Я вже це перевірила, ну, тисячу раз. Не знаю, чому так, але ну, це, напевно, залежить від того, що ну, людина там, яка старається, активна, на ній все висить, немає ніякої там підтримки, тобто не жіночою картою я жінка як жінка, а мужчина. Тобто, ну, бо я виконую роль чоловічу. Тут так само може бути, просто що людина, ну, з кимось переписується, але виконує чоловічу роль, виконує свої обов'язки. Лілія показує завжди обов'язки і таку, ну, не то що зону комфорту, а типу, я роблю все по правилах, так, як має бути. Я там піклуюсь про батьків, я дбаю про дітей, я дбаю про якесь матеріальне забезпечення. Тобто тут про те, що людина старається сама. Плюс може хтось бути з давніх. І це все виливається в останню подію, оце є четверта. Тобто це є фініш, чим все закінчиться. Якщо ми дивимося там на рік, ну то, скажімо так, протягом року, чим закінчиться любовна історія, любовне життя та в людини. Якщо ми дивимося на роботу, про роботу, ну, ви поняли, якщо ми дивимося там про купівлю, продаж, там збудеться, не збудеться, то чим це все закінчиться, показують оці дві останні карти. Це з чого все починається, Отут події, які будуть розвиватися, і це є фініш. І фініш тут неясний і непонятний, щоб ви розуміли. Тобто, от ми дивимося на рік, що в попередньому розкладі в першій частині так воно було, бо там хрест, ну, там було все неясно і непонятно, плюс гріб, ну, взагалі, не знаю, мені здається, що там вплив якийсь такий недобрий є. Зараз тут ще всі карти пере, переверну. Тучно, непонятно, неясно, мрачно, напрягає. І нема, скажімо так, нема конкретики, нема ясності. Книга закрита, нема конкретики, нема ясності. Плюс людина щось в собі таїть, має якісь тайни, щось не договорює. Тут нема, ну, тут карти не показують про відносини. Вообще, що все ясно, все класно, все чудово, і в мене є пара, я щасливий. Ну, карти не про то. Карти про те, що нічого толком не ясно, плюс я маю свої секрети, мене це нагнітає. Тобто, до, ну, протягом року, до кінця року, тут хтось буде десь от, з давніх, але це буде так на меркантильному інтересі якась переписка. Або несерйозна переписка, або несерйозні зустрічі, розумієте? Ну, от щось таке, тому що на фініші тут все одно нічого не ясно, купа секретів, ну, про особисте життя хороших карт тут немає. На жаль, на жаль, ну, такий приклад е, випав. Я хотіла просто вам показати, як працює оцей розклад. Три ряди по три карти. Ну, тут по дві карти, тому що я хотіла вам показати, як вони комбінуються. І можна так робити, викладати по дві карти. Перша карта головна, головна карта. Друга карта її так якби доповняє, пояснює, характеризує, говорить, з чим вона пов'язана. Розумієте? Тобто це є типа додаток. Тут от спілкування, а яке, а з ким, а про що, а оця карта вам пояснить. І так всі карти, тобто, ну, з чим, з чим пов'язані оці якісь переміни, суєта, ну, якісь такі от справи та домашні, з дорогами, з якимось важливим вибором. Тут якісь плани, от я хочу чогось добитися, чогось досягнути, чого, про що, от показує ця карта. Тобто наступна карта, та якби продовження першої, як речення. Тут початок чого? Переписки, несерйозне що, ну, обмін інформацією, да, несерйозний зв'язок. Ну, розумієте, та? Тобто наступ, друга карта пояснює першу. Як ви зможете поєднувати дві карти, то зможете потім і три, і п'ять, і десять, і двадцять п'ять, скільки хочете. Можна було це зробити однією картою, ну, тобто викласти однією, так як я показувала в першій частині. Суть в тому, що я хотіла вам показати, як, яка позиція що означає. Тобто, давайте ще раз повторимо. Тут що відбувається з самою ситуацією або середина періоду, якщо ви дивитесь на період. Що в людини в голові, про що вона думає або чого хоче. Тут що людина робить. Інколи буває таке, що в голові там якась активність, там вісник випадає ем, на коні, якась таке от активні карти, що от в голові я ніби хочу, я от активний, чи що, от я хочу тої активності. А на діях там взагалі нічого.
Сижу і думаю, розумієте, або там птахи, які випадають, безтолкова суєта, або взагалі хрест який-небудь, або коса, тобто, ну, нічого не роблю. Тут в голові активний капець, а тут нічого не роблю. Тобто, тут що в голові, тут що людина робить фізично. Це яка ситуація була в минулому, яка є зараз, яка вона буде саме по тому питанню, яке ми дивимося. Оці карти кутові, вони показують події, собитійність. Якщо ми дивимося не на період, а на ситуацію, що з минулого впливало, з голови, у що воно вилилося в діях. Тут що буде з голови, що воно вильється як результат. Тобто оці кутові карти – це є собитійність. Ну, ніби все вам пояснила. Якщо щось не так, то пишіть, питайте, буду ще дознімати, ще пояснювати, можливо, буду робити, наприклад, ще якісь розклади, щоб з вами тренуватися, або, як не зрозуміло, буду перезнімати, дознімати, допояснювати. Все мені пишіть, якщо вам щось не зрозуміло. Якщо все зрозуміло, то буду вдячна за, за і такі хороші коментарі. Ем, всіх вам благ, всього найкращого. Надіюся, це відео було вам у користь.